О, полонне. А це він цілий чи одна чашечка?
Є усі повністю.
Всі є, повні, повні.
Я не, не витягла.
Ну, і скільки він коштує?
чотириста.
чотириста гривень. Подивіться, яка краса.
Є все.
Всі. Яка форма цікава. Всі новенькі. То не витягайте, не витягайте.
Ні, це я стаканом ще один.
А, ще один стаканчик загубився.
Ще новий.
Сьогодні цілий парк прям. Електро, новий.
Я вже повернув. Нормально.
Що це таке? Фільтри. А, це щось якесь для оцих колбочок. Для хіміків. Ось шприци, будь ласка, вам новенькі. Ой, який гарний штоф. Я хлопчиків бачила, це дівчинка, бачите, в яких червоних чоботях, але без пробочки.
Мне тысячу только что человек давал, говорит, проверь работу. Вот такой вот еще есть.
О, <laughs> яка річ потрібна в господарстві.
Он не мог проверить, батарейки нет.
Важкенький.
Пять тысяч. Он в старом каталоге стоит двести пятьдесят — триста пятьдесят долларов. В двухтысячном году.
Скло, яке цікаве.
Давайте я вам помогу, вы же снимаете, да?
Е, а я бачу, десь Італія, Італія написано, да?
А, вы... Так, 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 так.
Угу. Та, таке цікаве. Це воно так в комплекті, да?
Можна е, в розділ.
А скільки воно коштує?
Ця триста, чотириста.
А не знаєте, а скільки років йому? Давно воно у вас? Не, не знаєте?
Не знаю, не знаю.
Це цікаво.
Мабуть, мабуть, давно.
Цікаве, да, такі прям яблучка, вишеньки, дуже гарні.
Шершавенька такая.
Да, таке, як морозне скло, да, цікаве. Угу.
І ось схоже теж, бачите?
А це, а це як кап- кашпо, да?
Так, так. Ну я її, ну, э, буду рекомендовать с этими гренажниками, с менажницами.
Угу, да. Да. Оце такі м, прям малиночки там, да.
Так, видите, какая э, ручечка. Так, так, можно панакоту делать, э, желе какое-то, мо- ну, в общем, морозиво по сто гривен, по сто пятьдесят.
Да. А ці по чому? Угу. Ці гарні, да.
Угу.
Такі прям приємні, маленькі такі порційні, да.
Угу. Ну, це вже так.
Ну, це теж таке цікаве, да, да, старе таке.
Так, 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 так. І бачите, ось який теж.
Угу. Оцей чайник, що у вас цікавий.
Да, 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 да.
Київ його робив, да? Служба безпеки України, да. Да, цікавий.
Бачите, служба.
Да, ця форма їх така с- класична.
Угу.
Але, а, а, а на тій стороні такий самий?
Так.
Да. Да, гарний. І скільки цей чайник?
Я його за двісті гривень продаю.
двісті гривень. Зовсім недорого. Да.
Тому що ма- е, трещинка є.
А, ясно, з вадою, да? А й оце, оце таке у вас прям на сонечку, да, на сонечку таке гарне.
сто п'ятдесят, ага, хрустальна. Залишилася одна.
Да, дуже красиво.
І ось ще теж, бачите, яка
Да, така в мене є, я собі купила, в мене там, да, пшоно зберігаю, да, дуже. А скажіть мені, будь ласка, по чому ці ангелочки?
двісті п'ятдесят.
Е, Оцей, я, ні, я маю на увазі і оцей, і, і, і оби, обидва.
двісті п'ятдесят. І це, і це, так, так. А їх е, цілий оркестр е, е, на різних, на різних інструментах. Е, Це скрипка, а є другі інструменти, ангелочки, музиканти.
У мене є е, одна, ну, пані знайома, вона їх збирає всіх ангелочків.
Ангелочки?
Це я хочу її пофоткати.
Ну, парника. Использованный.
Е, пак- е, пак- пакетики від чаю, да?
Пакетик. Для пакетиков. Да, да, гжель.
Угу. Гжель, да?
Ну, конечно, да, это гжель. И вот тоже гжель.
Цікаво.
Амфора, ваза.
Мгм. Зараз, зараз гляну, да. Я оце, оце таке. І скільки ця штучечка коштує?
сто пятьдесят.
сто п'ятдесят гривень. Ой, а це таке, це підсвічник, ва- да, важке таке.
Подсвечник. Львиная голова, да.
Угу. Да, цік...
триста гривен.
триста гривень цей лев, дуже цікавий лев. Да, такий важкий. Оця вазочка гжель.
Угу.
Угу. Ой, таке все гарне на сонці.
<laughs> Да.
Угу.
Будет стоить. Сейчас я ее.
А чи є це там є клеймо?
Э, отут, мабуть.
Ні. На. Ні, нема.
А, ні, немає, немає.
Угу.
Ну, вона вся ціленька, вся ціленька.
Угу.
Е, зараз, а ми зараз узнаємо.
Хто таке робив, да?
Так, от дивіться, зараз, зараз чик. Опс.
Угу.
Щоб не попала тарелка-то. О. О.
Чернівці.
Менажница, триста гривен. Вот она, смотрите.
Угу.
Бачите?
Да, триста гривень, да.
Вот. триста гривен. Так.
Карпати. Е, художнє оформлення Михайла Мандзюка.
Угу.
Ес ем те Отинія, дві тисячі шістнадцятий рік. І оця гарна, але трошки скол.
Какой-то там
І скільки вона коштує? Ой, важка.
триста гривен.
Боже, яка красива.
Да, да, только смотрите, не уроните.
Угу. На сонці.
Так.
Ну, це, мабуть, той, що двадцять чотири відсотки свинцю, то він так. А, тут ось іще е, бакара.
Это импортная. Да, да, да.
Бакара, да. Клеймо.
Ось. І скільки вона коштує?
Ну, вона не дешева.
Да, да.
Да, бакара то гарна, гарно, гарні вироби.
Так. Ну, за триста гривен.
Дуже гарно. Да. Важка така, але дуже.
Угу.
На сонці просто зайчики пускає.
А это старая, совсем старая.
Ну, це, це радянське таке, да, да.
Да, радянська, так.
Видно, видно різницю між якістю, да, кир-, да, да.
<laughs> Я поэтому рядом и поставила.
Ця просто в очі кидається.
Интересно, а сколько она стоит?
Ну, вона і може коштувати і більше, ніж триста гривень.
пятьсот, проси.
Приходи часов на, на семь утра. Вот тогда вот этого всего и в три раза больше. Это уже остаток.
Та ви що, я і так наче рано. Ну, я ж поки що до вас дійшла. Так, оці, оці стопочки старенькі-старенькі, по сто п'ятдесят гривень.
Я по десять, я просто спешу. В самолете попаду. Они у меня сорок восемь штук, я просто не помню.
Тут по десять
Не, я просто, чтобы двойные не Не-не-не. У меня сорок восемь штук у меня есть.
Дуже цікаві, такі як соти.
Именно темные, ты понял.
І оцей штоф п'ятсот гривень з пробочкою.
Я просто спросил. Смотреть не буду. Считаем, да? Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять, одиннадцать, двенадцать.
п'ятсот гривень. Він ціленький.
Потому что у меня много. Тысячи две.
Могу дать пакетик.
Не,
А, все, понял. У вас так.
двенадцать, сто двадцать.
сто двадцать.
Да не, ну, машина, забор поговорим.
Глина другая, все другое.
Спасибо. Не помню. Ну, не помню, ты что, что, ты мне тогда. У меня сорок восемь, да, и что трясу.
Какие вот эти вот
Я ось за брошечку вже зачепилась.
Я не
чотириста гривень. Боже, яка гарна на, на
пятьдесят три штуки.
пятьдесят три, у меня сорок восемь тогда.
сонечку.
Там знаешь, что интересно?
М, які бусики.
А что инструктор?
пятьсот.
Там два, два
Нормально, да.
О, оцей такий
значка, просто буквы разные.
Не, не, хороший знак.
Не, если такой, дайте полтинник.
комплект, який, дивіться.
Ну, это воин. Ну, не труп.
М,
Я понял.
Тяжелющие и, честно говоря, так не особо удобно.
Чего? Кстати, я налетчика покупал, есть налет.
Интерьер больше, чем... Интерьер поддержать. Да, потому что даже когда с них пьешь, поняли, оно так загибается, оно неудобно.
Да, да, нос или что-то.
Почем кружки большие?
Если набором, то вот по двести пятьдесят.
Всі біля цих кружок, і я вже їх помацала, подовбиш. Величезні, це вони по сімсот грам, здається. І всі біля них крутяться, біля цих кухлів величезних.
Да, тетя Киса, привет. Да торгуем, Бодя что-то спит уже. А,
Яка цікава. Прикраси на шиї. Оцей такий цікавий, дуже сирий старий довбуш. Чашечки чайні, такі немаленькі.
Отошел куда?
І чайничок, і цукорничка. Десь продавець відійшов, я не спитала в нього, скільки коштує. Оці манюсінькі вже були.
Почем розеточки такі?
Такий вінтажний дворик, я б сказала. Ведмедик. Ціленький і рідна пробочка. тисяча п'ятсот гривень.
Як в анекдоті той казав, шара не имеет границ. Все-таки ж вона имеет.
Ой, який, який профіль смішний.
Царська Росія.
Ой, тисяча гривень ось чашечки. Боже, які всередині вони. Трічки такі.
Це тричі.
Угу, трічки такі прям. Але ж страшно в руки брати такі тонюсінькі.
Ну чого, я вже звик.
<laughs>
Е, Союз, а хто там, треба подивитися. Зараз, вибачте, я піду.
Да-да-да, добре. Ось така витончена форма. Боже, а що ж це за клеймо? Не можу прочитати. Такі легенькі-легенькі. Оці чашечки двісті п'ятдесят гривень написано. Довбиш. Оці чашечки гарні. Суми, розпис ручний. Але вони без блюдечок, по сто п'ятдесят гривень вони. Вона ж величезна. Величезна просто ваза.
Почем часы?
Ой, так, чтобы, чтоб людина забрала двести пятьдесят, перламутр, дерево.
Величезна.
Это шестидесятые года.
Тисяча гривень.
Это дуже редко.
Величезна ваза.
Мужчина, мужчина, смотрите, я торгую тут. Вот, взяла.
Посмотри мини-часы.
Взяла
Да.
Честно вам кажу, больше ты не взяла.
Вот такие.
Це, знаєш, Костя, як називається? Поймали мишей.
Довбиш. Сервіс. Тоненькі такі чашечки. Кавничок довбиш, але кришечка нерідна.
Мальчику жарко, що ти хочеш от дитини? Юра, иди.
Ось ще показуємо вам з Масіком. Показуємо ще вам знахідки і покупочки, які вже мають своїх господарів. Оці собачки їдуть до своєї нової господарки. Якесь клеймо тут є, бачите? Така парочка.
І оці янголятка теж їдуть до своєї нової господарки. Це не знаю, що за матеріал, такий як бісквіт, але ну якийсь, не знаю що. Ось дивіться, книжка. В книжці навіть щось написане. І оце янголятко вчиться. Олівчики, крильця. Ось, ой, ось подивіться на цю ніжку. Бачите ці пальчики? Ось личко, яке у нас. Так, і оця дівчинка ще з скрипочкою. Ну і хвіст Масика тут у нас присутній. Це показую вам вазочку, яку придбала під замовлення. Отак вона прям в рідній коробочці. І декілька тижнів тому я знімала, що їх було три таких однакових кришталевих вазочки невеличких. Ось пані попросила купити. Ось дивіться, яке тут посередині такі пухирці. Зірка ця гарна така. Новенькі, отак у когось три штучки так десь пролежали чи простояли. Так, а це вже показую вам мою покупочку. Ось придбала собі такі по десять гривень носовички. У мене е, є декілька таких вже вистиран, випраних, ви, ну, геть полинявших, що не видно малюнка. Тобто колись мама такі мені купила, і я з ним декі-, ними декілька <laughs> десятків років користуюсь. А це ось новенькі, побачили, по десять гривень. Рознічна ціна сорок чотири копійки, Каліновка, фабрика Подолянка, платок носовой детский. Бачите? Ось вони в когось пролежали. Ці хусточки. Там їх було багато. Це не всі, що я взяла.
Ще там лишились. Це взяла собі користуватись. Дякую, мої любі, що були сьогодні зі мною. Підписуйтесь, коментуйте, критикуйте. Це вже друга частина відео. Вчора виклала першу частину своїх походеньок. Дякую нашим мужнім Зе Се У, які боронять нас від страшної навали. Хай Господь Бог допоможе їм подолати ту нечисть, хай Матінка Божа їх захистить, хай допоможе і дасть сил всім тим, хто чекає своїх воїнів. Молимось за нашу перемогу. Все буде Україна, мої любі. До наступних зустрічей.